Молодь обирає здоров'я. Вкотре довели учні міських шкіл днями. Вони збирались у загальноосвітній школі номер 1 на фестиваль-конкурс.
Міський фестиваль-конкурс «Молодь обирає здоров'я» традиційний. Команди 13 загальноосвітніх шкіл цього разу виступали на сцені першої школи.
Я вважаю, що такі фестивалі повинні проводитися регулярно, тому що треба вести здоровий спосіб життя, займатися спортом, танцями, співати, жити з позитивом, щоб в подальшому житті у нас росла здорова нація.
Після жеребкування першою на сцену вийшла команда третьої школи «Синій птах». Командний дух, дружня підтримка, одна важлива мета – все це просліджувалось у кожному виступі. Літературними, музично-хореографічними композиціями учні надавали корисну інформацію одноліткам, щоб попередити негативні звички.
Шкідливі звички, небезпечна поведінка, комп'ютерна залежність, наркотичні речовини. Це прямий шлях в небуття.
Ми, молодь, можемо зупинити це!
Молодь пропагандує здоровий спосіб життя не тільки на словах.
Життя – це завжди очікування щастя, яке залежить від тебе особисто.
Учасники команд самі дотримуються принципів, до яких закликають.
І я навіть знаю такі випадки, коли там з'являлися діти, які палять, їх виключали з команди. Тобто перед ними був такий вибір: або ти залишаєшся, або ти йдеш.
Шкільні агітбригади виступають не тільки на конкурсі. Протягом року вони ведуть агітацію.
Ці агітбригади, вони ж працюють в своїх закладах, і тому вони обов'язково показують свої виступи неодноразово на молодшій ланці, перед цією школою, і таким чином дійсно пропагують.
Старше покоління, воно нас виховувало, аби ми вели здоровий спосіб життя, не палили, не вживали алкоголь, ні в якому разі не пробували наркотичних речовин. Так і ми тепер намагаємося навчати маленьких дітей, ну трошки менших або свого віку. І деякі до нас, звичайно, прислухаються, і це їм дуже допомагає.
Команда колегіантів «Віта» неодноразово перемагала на міському і обласному рівні, тричі захищала честь міста і області на республіканському фестивалі.
Ми всі можемо зробити якусь спільну справу, донести до людей те, що ми пропагандуємо, те, що ми бачимо, які ми повинні бути, які ми молодь, це ж надія нашого суспільства. Сьогодні ми маємо запалити цей зал. Сподіваємося на, звичайно, найкращий результат. Подивимося, що вийде, адже достойні є суперники у нас також із інших шкіл. Ну, дуже сподіваємося, що переможемо.
Їхні сподівання здійснилися, вони стали переможцями. Друге місце з честю посіла 12-та школа, бронзовим призером стала команда першої школи. Серед глядачів у залі були і учасники команд минулих років.
Я також приймав багато років участь в агітбригаді.
Мені дуже подобалось, тому що це захопливо. Це дійсно не просто там ходити десь по вулиці гуляти, це завжди така робота. Ми виходимо, проводимо акції, ми готуємося до виступів, ми виступаємо на великому рівні. І, звичайно, це здружує і не тільки колегіум, нас, і всі школи.
На фестивалі проводився конкурс плакатів, які зображали перевагу здорового способу життя.
Відкриємо наші серця, знайдемо правильний шлях до майбуття.